Переживаєте за наших українців, бійців, що там воюють на передовій. Я за цими подіями, так, я від себе скажу, що дивився за цими подіями дуже жахливою таким переживанням і думав, як би це організувати, якийсь мітинг, щось зробити, треба щось зробити. І це от якраз це все виникло прямо в цей момент. І добре, що ви всі зібралися. Будь ласка, не стісняйтеся, будь ласка, передавайте цю інформацію всім нашим друзям іспанським, нашим українським, по іншим городам. Іспанці дуже відзиваються позитивно до цього, вони хочуть нам співпрацювати, хочуть нам допомагати також. Так що не стісняйтесь, говоріть всім, там, де хто працюєте, в тих домах, де ви працюєте, де ви знаєте. Вони відзиваються, вони, може, грошей не дадуть, але якісь речі, якісь ліки або цей. Не хочу я говорити зараз ні про політику, ні про Путіна, ні про що, ні про що. Хочу сказати одну річ. Дуже прикро, що горе нас об'єднало, але я хочу, щоб ми всі були єдині і так трималися купи, тому що якщо ми будемо єдині, нас ніхто не зможе подолати. Ні один режим, ні один авторитарний режим нас не зможе передолати. Ми всі, наша сила в єдинстві. Так що, шановні, будь ласка, не збирайте кошти, бо це такий важливий момент в житті України, важливіший. Я вважаю, що зараз іменно зарождається наша незалежна Україна, якої до сих пор, до цього часу придушувала ця от тоталітарний режим російський, це придушував і не стісняється до сих пор це робити. Так що хватить терпіти, треба просто стати всім і сказати, що ми є вільні, тому що ми вже це проявили декілька разів. І це, звичайно, Путіну не подобається, що Україна може звернути просто так своїх президентів, що вони не слухаються своєї влади, що вони мають таку в собі цей стержень, бути вільною, це доволі таке стремління. Тому вони і бояться нас. Я вам кажу чесно, що вони бояться, росіяни бояться нас, бо ми маємо цей сильний стержень в собі. Так що, будь ласка.
Я ще хотів сказати на рахунок інформації, чому треба розповсюджувати іспанцям. Тому що в Іспанії скривлена інформація так само неправдива. Є тому доказ особисто в мене. Минулого тижня я зв'язувався з іспанським радіо, з іспанською пресою, з іспанським телебаченням. Обіцяли приїхати. Tenemos que consultar con Internacional. Не приїхали. Цього тижня знов подзвонив наперед, сказали, що я дуже... Минулого тижня я дуже пізно повідомив. Цього тижня я знову з ними зв'язався, дзвонив в Валенсію, з Валенсії мені сказали, дзвонив в Мадрид. З Мадриду мені дали безпосередньо начальнику телебачення в Валенсії, Валенсійського округу. Говорив з ним, обіцяв, не приїхали.
Доказ цього ми почали шукати на Фейсбуці, знайшли сторінку, таку, що у нас в Мадриді є дуже потужна організація, молоді дівчата, які по 25 років, які зробили сторінку con ucrania. Будь ласка, заходьте, дивіться. Їх там десь 25 дівчат, вони все перекладають, всі наші новини правдиві іспанською мовою. Розповсюджуйте ту інформацію між іспанцями. Дуже важливо.
Con ucrania, скажи, як називається сайт?
І я сказав, і ще раз повторюю, сайт con ucrania. Заходьте, читайте, розповсюджуйте через іспанців. Дякую.